Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, нарешті прийшов час нашої зустрічі. Сьогодні ми разом з нашими друзями, вартовими Дружболандії, відправимось у незвичну країну – Уганду. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Тишка, Михайлик і Яша йшли до бібліотеки. Перші двоє бували там часто, а от Яша лише іноді ходив з ними за компанію. Він, звісно, теж любив читати, особливо книги про спортсменів і подорожі, але до бібліотек ставився з меншим ентузіазмом, прийшов, здав книгу, вибрав нову і пішов. А Михайлика і Тишку до бібліотеки просто надило. Вони любили тишу залів, особливий аромат книг, який їх наповнював, і напівтемряву віддалених закутків. Якщо тихо сидіти в такому куточку, то можна уявити, як книги розповідають одна одній свої історії. «І скільки сьогодні мені на вас чекати?» – запитав Яша друзів, коли ті повернули бібліотекареві книги і перейшли до зали, щоб вибрати нові. «Не знаю», – відповів Тишка, прямуючи вглиб книжкових стелажів. «Я ще не вирішив, яку книгу хочу прочитати». Михайлик взагалі нічого не відповів. Він цілеспрямовано пішов до полиці з книгами про тварин. На плечі в нього, як завжди, сиділа мишка. Часом друзям здавалося, що мишка вміє читати, так уважно вона стежила за тим, як хлопчик гортає сторінки. У будь-якому разі, за все своє мишаче життя мишка не зіпсувала жодної книги. Зрозуміло, поки ви обираєте те, що вам потрібно, я встигну прочитати книжку, не забираючи її додому, зітхнув Яша. І він не перебільшував. Таке вже не раз траплялося. Батьки теж знали, що з бібліотеки діти повернуться не скоро. Яша вибрав книгу швидко. Він взяв улюблену «Керманичі флегатів» Миколи Чуковського, сів якнайзручніше і узявся читати. Дійшовши до десятої сторінки, хлопчик почув шепіт. Він вже давно помітив, що коли хтось говорить уголос, то довколишні не звертають на нього уваги, проте варто щось промовити гучним шепотом, як одразу ж всі починають насторожувати вуха. Цього разу голосно шепотіли, ще й перебиваючи один одного Михайлик і Тишка. «Ельвіро Леонідівно, як це так? Книги в макулатуру? Байдуже, що вони старенькі, але ж не порвані. Хлопчики, не шуміть, у нас таке правило. Списані книги ми здаємо в макулатуру, а вам видаватимемо нові, чистенькі. Хіба це погано? Але ж це книги, їх взагалі не можна викидати, гарячкував Михайлик. Він говорив тихіше, але почав розмахувати руками, жестами виплескуючи свої почуття. Мишка міцніше вхопилася в його світер, щоб не впасти.
Коли в хлопчика перехопило дух, у розмову втрутився Тишка. Він теж дуже хвилювався, але руками не розмахував. У нього тільки дуже почервоніли щоки. Ельвіро Леонідівно, а що можна зробити, щоб ці книги не здавали в макулатуру? Не знаю, хлопчики, такого в нас ще не було, розвела руками бібліотекарка. Дорогою додому Михайлик і Тишка ніяк не могли заспокоїтися. В обох удома були великі бібліотеки, і хлопчики не уявляли, що можна просто так от взяти і викинути книгу. Подарувати комусь інша справа, але викинути – це просто негуманно, випалив Тишка. Як це негуманно? Здивувалися його друзі. Ну, ми ж люди, усе, що добре, правильно, по-людськи, це гуманно. Я так думаю. Робити з іще хороших книг макулатуру, а це неправильно, а отже, негуманно. Якщо книги не можуть себе захистити, тоді це повинні спробувати зробити ми. Свою теорію про негуманність друзі розповіли мамі Тишки. Олена Сергіївна замислилася. Бібліотека має свої правила і не нам їх змінювати. Однак я спробую поговорити зі своїми знайомими в Міністерстві культури і вирішити це питання. Можливо, нам вдасться придумати, що з ними робити потім. Залишимо собі, вони цікаві. Або даруватимемо людям у парку під час прогулянок. Це буде гуманно. Увечері в штабі вартових Дружболандії хлопці ділилися своєю новою ідеєю порятунку книг із друзями з різних країн. Вони раділи і не знали, що вже за два тижні вирушать знайомитися з новою країною, землею людей, Угандою. Пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Уганда – країна, розташована на сході Африки і водночас на екваторі. У перекладі з однієї місцевої говірки слово «Уганда» означає «земля людей». Вінценосні журавлі – це символ Уганди. Красиві птахи з блакитними очима та золотистим пір'ям на голові трапляються тут часто і зазвичай парами. Уганда – найменша зі східноафриканських країн, але чого й кого тут тільки немає. Десята частина усіх птахів світу в Уганді. Одне з найглибших у світі озер розташоване в западині Альбертіна в Уганді. Колись тут згас вулкан, і в його кратері утворилося озеро завглибшки тисяча п'ятсот метрів. За дивовижну красу та м'який клімат один видатний англієць назвав Уганду перлиною Африки. Тут цілий рік тепло, від двадцяти до тридцяти градусів Цельсія. День і ніч розділені порівну по дванадцять годин. Сонце завжди сходить о сьомій ранку і сідає о сьомій вечора. Тут є річки, озера, ідуть дощі, особливо в жовтні та квітні. Однак бувають і сильні посухи, Африка як-не-як.
двісті п'ятдесят грозових днів на рік теж в Уганді. Більше буває тільки над озером Маракайбо у Венесуелі. Так підрахували вчені. До слова, саме вони і стверджують, що у зв'язку з глобальним потеплінням кількість гроз у всьому світі збільшується. Хм, що ж тоді буде в Уганді? Горили – дуже рідкісні тварини, а гірських горил узагалі залишилося близько дев'ятсот на усій планеті. Значна частина цих приматів мешкає в національних парках Уганди, тож цю країну цілком можна назвати ще й країною горил. У родині шовковицевих, роді фікусових, багато різних рослин. Наприклад, корисна смоківниця, а по-простому інжир. Однак у цьому роді є й рослини-паразити, які обплітають дерево господаря, забираючи в нього живлення, воду та світло. З кори таких фікусів сотні років тому в Уганді навчилися виготовляти одяг. Кору знімали, вимочували, вибивали, висушували і розгладжували. Так вона стала схожа на тонку шкіру, з якою шили вбрання. Нині одяг найчастіше купують, а з фікуса роблять полотно для картин. До речі, картини угандських художників дуже різнобарвні. А ананасів тут сила силенна. Величезні поля. Їх продають не зеленими й недозрілими, а яскраво оранжевими, стиглими і соковитими. Однак, якщо з'їсти забагато ананасів, то може заболіти живіт. Тому краще спробувати і інші фрукти, наприклад, манго, папаю, маракую або джекфрукт. Бода-бода – це мотоцикл, а заодно й популярний транспорт і таксі. Спочатку мотоцикли з місцями для пасажирів використовували для перетину кордону між Угандою та Кенією. Від англійського слова border – кордон і походить ця назва. На бода-бода возять усі й усіх. Три пасажири з дітьми на одному мотоциклі – не проблема. Пасажир з козою чи величезною дошкою – ласкаво просимо. Проте це небезпечно, тому, на жаль, часто трапляються аварії.
А ти знав?
Що ти знаєш про банани? Це жовтий, солодкий, вигнутий фрукт родом з Африки, який росте на пальмі. Так? Виявляється, не зовсім. Банани бувають не лише жовтими, а й червоними, помаранчевими, рожевими та блакитними. А ще є зелені та смугасті. Відомо близько двохсот сортів бананів. Не всі банани солодкі. Зелені й смугасті, наприклад, не солодкі. Їх варять і роблять з них чіпси. Крім вигнутих, є овальні й майже круглі банани. Вони бувають великими до тридцяти п'яти сантиметрів завдовжки і маленькими близько два-чотири сантиметри.
Такий сорт бананів називається сеньорита. За відгуками він найсолодший. Банани родом не з Африки, а з Азії. В Африку ці плоди завезли, і вони там добре прижилися. Крім того, учені стверджують, що банан – це не фрукт, а ягода. Зрештою, банан – це не дерево, а трава. Справді, ось така чотириметрова трава, а іноді й десятиметрова травиночка. Стовбур у неї теж не справжній, а утворений зі скрученого великого листя, яке утворює таку собі порожню трубку. Стебло банана схоже на бульби картоплі, над землею його майже не видно. З верхнього листя звисає хобот завдовжки півтора метра з квіткою на кінці. На ньому зав'язується по триста плодів. Ось такий хобот з бананами називають гроном. А те, що ти купуєш в магазині, це кетяг з чотирьох-семи зрощених плодів. З неїстівних бананів виготовляють тканини і корабельне знаряддя, яке практично не гниє. Майже для всіх народів Уганди банан є основним продуктом харчування. В Україні налічується близько п'ятдесяти видів бананів, але їх поділяють на чотири групи. Матоке для варіння, мбідде для приготування напоїв, гонджа для смаження, мейву – просто солодкі банани. Щодня із зелених бананів матоке жінки готують пюре. Виявляється, це непросто. Спочатку потрібно зрізати шкірку з кожного банана, загорнути їх у чисте зелене бананове листя та перев'язати мотузкою, яку, до слова, плетуть із сухого бананового листя. Цей пакунок кладуть у горщик, на дні якого лежить таке саме бананове листя. Заливають водою і варять протягом двох годин. Потім пакунок виймають і, не розв'язуючи, товчуть у міст, а потім знову варять понад годину. Лише після цього зелений банан перетворюється на м'яке, золотисте пюре. Щоправда, смак у нього доволі прісний, проте жителям Уганди така страва до вподоби. Бананові плантації є біля кожного будиночка в селі. Між пальмами саджають ямс, помідори та гарбузи. Інколи угандійці готують катого соус із м'яса та овочів, у якому потім тушать матоке. Сухим банановим листям в Уганді вкривають дахи будинків, з них плетуть кошики, рогожки та сидіння для стільців. З бананових відходів виготовляють мило, зі шкірки – чорний барвник, а зі згорнутого зеленого листя – пляшку для молока, чашку чи тарілку. Банани багаті на калій, фосфор та крохмаль. Недарма ж кожен угандієць з'їдає понад чотириста кілограмів бананів за рік.
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную трохи перепочити і поготувати. Я думаю, що усі полюбляють морозиво. А чи знаєте ви, що його можна приготувати вдома? Тому пропоную разом приготувати бананове морозиво. Воно дуже смачне, але швидко тане, тому потрібно не баритися з його приготуванням і відразу їсти. Тобі знадобляться два банани, кероб, вафельний ріжок, суміш горіхів та кокосова стружка. Банани очисть від шкірки, поріж на шматочки і поклади в морозильну камеру до повного замороження. Дістань заморожені шматочки бананів і поклади їх у чашу блендера. Додай дві чайні ложки з гіркою кероба. За бажанням можна додати горіхи. Усе це акуратно збий у блендері до однорідної маси. Наповни банановий ріжок. Для зручності спочатку помісти його у звичайну склянку. Прикрась морозиво кокосовою стружкою та горішками. Ось смачнюще та корисне бананове морозиво і готове. Смакуй із задоволенням!
Слідами Дружболандії.
Ви коли-небудь чули словосполучення «нелюдяний вчинок»? Зазвичай так кажуть, коли хтось звершує злу та жорстоку дію. Тоді що ж таке людяність? Мені здається, що людяність – це доброта, співчуття, щире бажання зрозуміти іншого та допомогти йому, якщо він цього потребує. Це прощення та співчуття не тільки на словах, а й на ділі. Це вміння відчути біль і біду іншого та захотіти йому допомогти. Бачите, як багато всього містить одне єдине слово – людяність. Рейчел Беквіс народилася і виросла в місті Сіетл, США. Одного разу вона з батьками пішла на лекцію благодійної організації. Там розповідали про велику біду багатьох африканських країн – значну нестачу питної води. Дівчинка дивилася на фотографії, на яких такі самі діти, як вона, п'ють брудну воду з калюж і боліт. Вони знають, що можуть захворіти, але їм просто немає чого більше пити. Щодня в Африці через нестачу чи погану якість води помирають чотири з половиною тисячі людей. Це жахливо! Мамо, тато, ви чули, що пропонують люди з цієї організації? Можна не влаштовувати велике свято на честь мого дня народження, як зазвичай ми робимо, а віддати ці гроші для порятунку людей в Африці. Мені не потрібні сукні, ляльки та тістечка. Я без них проживу.
а ці дітки без води не виживуть. Батьки одразу погодилися, а Рейчел створила в інтернеті сторінку й попросила всіх друзів і знайомих замість подарунка до дня народження переказати гроші на рахунок організації. Вона хотіла зібрати триста доларів. Цього б вистачило, щоб спасти життя п'ятнадцяти особам. На прохання доброї милосердної дівчинки відгукнулися всі, кому вона написала. Рейчел раділа, але, на жаль, недовго. Через місяць вона потрапила в аварію і загинула. Коли рідні відкрили в інтернеті сторінку і написали про її трагічну смерть, почали відбуватися дивовижні події. Люди стали відгукуватись на останнє прохання Рейчел. За кілька днів члени церкви, яку відвідувала сім'я Беквіс, пожертвували сто тисяч доларів. Потім про це дізнався весь Сіетл, вся Америка й багато людей з усього світу. Діти з різних країн розбивали свої скарбнички й просили батьків пересилати ці гроші на рахунок Рейчел. Завдяки Рейчел організація зібрала один мільйон двісті тисяч доларів. Цього вистачило, щоб врятувати життя не п'ятнадцяти, а шістдесяти тисячам осіб. Люди з десятків африканських сіл живі, тому що для однієї дівчинки їхнє життя виявилося важливішими, ніж подарунки до дня народження. Це і є людяністю. Також хочу вам розповісти ще одну історію. Життя Евана Мосса не можна було назвати легким. Хлопчик постійно жив, очікуючи наступного епілептичного нападу та болю, який його супроводжував. Спеціально навчений собака-терапевт міг би йому допомогти, але він дорого коштував. Тоді семирічний Еван вирішив написати книгу і розповісти в ній про те, як живеться дитині з такою хворобою. Хлопчик назвав її «Мій собака-терапевт». Книга допомогла зібрати гроші, і в Евана з'явився довгоочікуваний пес Майнді. Зараз вони завжди разом. Сплять, їдять та ходять до школи. Коли в хлопчика з'являються судоми, Майнді гавкає своїм особливим дзявком. Завдяки йому судоми в Евана почали траплятися значно рідше – три-чотири рази на місяць, замість трьохсот-чотирьохсот, як раніше. Еван використав тільки частину грошей, отриманих від продажу книги, а решту віддав на купівлю собак для дітей з таким самим захворюванням. Адже він знає, як погано їм живеться без чотирилапого друга. Еван хотів, щоб таким дітям жити стало легше. Це також є людяністю.
Перевір себе.
А тепер настав час запитань. Тож пропоную згадати все, про що ми сьогодні розповідали. Уганда – це найменша чи найбільша країна зі східноафриканських країн? Так, вона найменша зі східноафриканських країн. Чи багато птахів мешкає в Уганді? Вірно, багато. Десята частина всіх птахів світу мешкають саме в Уганді. В Уганді близько двохсот п'ятдесяти грозових днів на рік. Так це чи ні? Дійсно, це правда. Більше грозових днів буває тільки над озером Маракайбо у Венесуелі. А чи запам'ятали ви, що в Уганді називають бода-бода? Правильно, це мотоцикл, який також є популярним транспортом і навіть використовується як таксі. І останнє запитання. Банани бувають лише жовтого кольору? Так, дійсно, вони ще можуть бути і червоними, і помаранчевими, і зеленими, і рожевими, і блакитними, а також смугастими. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою, аби продовжити знайомство з Угандою. Бувай!
Дружболандія.